Терор проти журналістів триває. У Києві спалили автівку журналістського подружжя Андрія Хархаліста та Олени Філь. Палаюче авто зняли на мобільний телефон сусіди журналістів. На своїй сторінці в соціальній мережі Олена Філь написала, що гасити автомобіль довелося власними зусиллями. Пожежні на виклик не приїхали. «Я відомий» – так написав на своїй сторінці в соцмережі журналіст Олександр Михельсон. А відомим він став після того, як до нього з обшуком навідалися працівники міліції. Причина візиту – фотографія пістолету в соціальній мережі та нібито радикальні висловлювання на сторінці. Журналіст каже, сумнівається в тому, що до нього дійсно приходили правоохоронці. Мовляв, посвідчення пред'явили в закритому вигляді, не представилися, були без форменого одягу, а коли Олександр намагався подзвонити, вирвали телефон у нього з рук. У квартирі правоохоронці за собою лишили гармидер. Коли шукали пістолет, поперекидали всі речі. Журналіст у соцмережі написав, що піде до міліції писати на невідомих правоохоронців заяву. Непереливки було знімальній групі Нового каналу на Дніпропетровському антимайдані. Кореспонденти знімали мітинг прихильників партії регіонів та їх наметове містечко. Раптом з натовпу до оператора підійшов чоловік і без розмов почав бити відеокамеру. Лише коли вона відключилася, агресор сказав, щоб журналісти не знімали їх. Ззовні чоловік був схожий на так званого тітушку. Знімальна група Нового каналу вже передала інформацію та відеокадри до Дніпропетровської облради, щоб там могли ідентифікувати невідомого агресора. Журналісти також збираються подати заяву до міліції. Тим часом прокуратура задовольнила вимоги працівників дніпропетровських ЗМІ. За фактом перешкоджання журналістській діяльності порушені кримінальні провадження. Це стосується всіх заяв представників ЗМІ Дніпропетровської області. Тим часом у Києві амністований журналіст-активіст Андрій Дзиндзя досі перебуває під слідством. Попри те, що з журналіста зняли звинувачення за підозрою в організації заворушень 1 грудня на Банковій, проти нього відкритими залишаються ще два провадження. Його звинувачують у хуліганстві та підозрюють у погрозі працівникам правоохоронних органів.
Зараз я буду консультуватись, будемо з юристами розмовляти, що як робити далі.